Добрий день, діточки! До нас на заняття знову завітали наші друзі Даринка та Андрійко. Ви всі вічливі діти, тож привітайтесь, будь ласка, з ними. А як ви це можете зробити? Поміркували? Ви можете промовити «Доброго ранку» або «Доброго дня». Тож проказуйте. А зараз пропоную пригадати, про що ми розмовляли минулого заняття, а допоможе нам в цьому вправа з нашими пальчиками, яку я пропоную зробити разом. Тож приготуйте свою ручку, розпочнемо.
Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик наш татусь. Оцей пальчик мама. А цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я.
Ні про кого не забули? А зараз, малята, уважно погляньте на дошку. Що зображено на картинці? Проказуйте. Так, це сім'я. Або можна сказати, це родина. Подумайте, а як лагідно можна назвати рідних? Татусь, матуся, дідусь, бабуся. А ви хто такі? Хлопчики, дівчатка. Дітки, Андрійко хоче дізнатися, хто на картинці старий, а хто молодий. Як ви гадаєте? Дідусь і бабуся – це старі люди. Мама і тато – молоді. Діти маленькі. А можна ще сказати дідусь, бабуся, тато, мама – це дорослі, а діти маленькі. А Даринці цікаво дізнатися, чи ви слухняні і привітні діточки? Як ви їй відповісте?
Проказуйте. Можна сказати так. А можна сказати а вже ж, а тож. А коли ви зробите шкоду, то треба що зробити? Так, потрібно вибачитися. Малята, я впевнена, що ви слухняні й привітні діточки. Тож допоможіть мені зараз заколисати немовля. До речі, як називається це ліжечко? Це ліжко називається колиска. Тож ми з вами будемо колиску колисати. Ну що ж, до справи? Ой, люлі, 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 налетіли гулі та сіли на люлі. Стали думати і гадати, чим дитятко годувати. Годувати кашею, напувати узварчиком. Узварчик солоденький, кашка добренька, а дитинка спатоньки раденька. Дякую вам, малята, ви гарно колисали, чітко усі звуки промовляли. Пропоную після заняття в гру сім'я пограти та спробувати свою ляльку заколисати. Дітки, щойно до нас з проханням звернувся Андрійко.
Друзі, одного разу я загрався на майданчику. Прийшов додому, а двері замкнуті. Допоможіть мені погукати рідних.
Дітки, навчимо його? Тож проказуйте разом зі мною. Бабусю, відчиніть двері, будь ласка. Ще можна сказати: дідусь, відчиніть двері, будь ласка. Або мамо, відчиніть, будь ласка, двері. Тату, відчиніть двері, будь ласка. А якщо вдома сестричка, можна сказати: Даринко, відчини, будь ласка.
Дякую вам, друзі, за допомогу.
Малята, ви вже багато чого дізналися про родину, тож пропоную зараз спробувати скласти про неї оповідання. Уважно погляньте, будь ласка, на дошку і розгляньте картинку. Я буду починати речення, а ви будете закінчувати. Згодні? Тож розпочинаємо. Це моя велика, як ви скажете? Сім'я. На дивані сидять, називайте, дідусь і тато. Вони грають в шахи. Біля них читає книжку. Проказали? Дівчинка. Дивиться телевізор. Хто? Бабуся. На піаніно грає? Так, мама. Із кубиків будує вежу хлопчик. А тепер послухайте, яке оповідання ми з вами склали. Це моя велика сім'я. На дивані сидять дідусь і тато. Вони грають у шахи. Біля них читає книжку дівчинка. Дивиться телевізор бабуся. На піаніно грає мама. Із кубиків будує вежу хлопчик. Дітки, а зараз поставте відео на паузу, оберніться навколо себе і спробуйте самостійно скласти оповідання про своїх рідних, які знаходяться з вами поруч. Це дуже цікаво! А наше заняття добігло до кінця. Пригадаймо, які нові слова сьогодні ви запам'ятали, і складемо їх до скриньки-скарбнички. Матусенька, татусь, дівчина, хлопчик, дідусь, бабуся, Колиска, колисати, вибачитися, дорослі, старі, молоді, маленькі, слухняні, привітні. Чого ви сьогодні навчилися? Що нового дізналися? Надсилайте свої коментарі. До побачення, до нових зустрічей!